Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, що сприяє, а що перешкоджає руху тіл. Давайте навчатися разом. Поміркуй і скажи, чому із засніженої гірки можна з'їхати на санчатах, а якщо на ній розтане сніг – ні. У природі одні тіла діють на інші. Вітер змушує рухатись опале листя, гірський потік рухається сам і рухає камінці, що вистеляють його дно. У наведених прикладах тіла взаємодіють між собою. У науці для пояснення взаємодії тіл використовують поняття сили. Силою називають величину, що характеризує вплив одного тіла на інше. Розглянь на малюнку, як на гамак впливають два різних тіла. Людина має більшу масу порівняно з кошеням, тому вона з більшою силою тисне на гамак, і він глибше провисає. Якщо натискаєш на педалі велосипеда, вдаряєш по м'ячу, ти застосовуєш силу. Якщо випустити з рук або підкинути догори будь-який предмет, він впаде на землю. Таке явище зумовлене тим, що на всі тіла на нашій планеті діє сила тяжіння Землі. Щоб подолати тяжіння Землі, потрібно розігнати тіло до швидкості 29 тисяч кілометрів за годину. Під дією сили може змінюватись форма тіла, як от змінюється форма пластиліну чи глини, якщо з них щось виготовляють. Виконай завдання 1. Розглянь колаж. Назви малюнки, на яких під впливом сили відбувається рух тіл, а на яких зміна форми тіла.
Тіла мають різні поверхні. Наприклад, поверхня льоду більш гладенька, ніж піщаного берега, що складається з великої кількості піщинок. Якщо йдеш по піску, окремі піщинки й підошва взуття взаємодіють з достатньою силою. Під час руху по льоду є небезпека послизнутися, бо сила взаємодії підошви взуття з гладенькою поверхнею менша. Розглянуті приклади доводять, що під час руху тіл між їхніми поверхнями діє сила тертя. На малюнку вона зображена стрілочкою. Існують різні способи впливу на силу тертя. Збільшують силу тертя нерівності на поверхні тіла, западинки, горбочки, шипи. На малюнках ви бачите приклади, де люди збільшували силу тертя. Для зменшення сили тертя використовують мастильні матеріали. Під час взаємодії колеса з дорогою поверхня взаємодії невелика, що теж зменшує тертя. На малюнках ви бачите підшипники для зменшення тертя, поверхню лиж намащують спеціальним кремом для зменшення тертя, а в машині використовують спеціальну олію. Між колесами автомобіля і покриттям на сухій трасі сила тертя більша, ніж на мокрій. Ось чому автомобілі по сухій трасі безпечніше їдуть з більшою швидкістю, ніж по мокрій. Завдяки тертю діють гальма в автомобілях, потягах, велосипедах і інших транспортних засобах. Зменшувати тертя, що виникає під час контакту тіл з повітрям і водою, допомагає оптична форма тіл. На малюнку ви бачите різні тіла, які мають оптичну форму, щоб зменшувалась сила тертя. Виконай завдання 2. Поясни, що допомагає зменшувати силу тертя зображених тіл з повітрям або водою. Що більша поверхня взаємодії тіл, то більша сила тертя. Збільшення сили тертя сповільнює рух. Розгорнутий аркуш паперу, який падає, рухається повільніше, ніж зім'ятий аркуш або паперова кулька.
Взимку для пішоходів існує небезпека впасти та травмуватися на слизьких тротуарах і стежках. Щоб уникнути травмування, потрібно збільшити силу тертя між підошвою взуття і слизькою поверхнею тротуару. Наприклад, посипати слизькі тротуари та стежки піском, носити взуття із шорсткою підошвою або придбати і застосувати льодоступи. Виконай завдання 3. Яке взуття обереш для безпечного руху по слизькій поверхні та порадиш знайомим? Поясни свій вибір. Прийшов час пошуку в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, дізнайся, які знання про силу тертя і рух використані винахідниками парашута. Розкажи про це однокласницям і однокласникам. Давайте займемося STEM-дослідженням. Тема «Вплив форми тіла на його рух». Тобі знадобляться три однакові аркуші паперу. Послідовність виконання дослідження. Крок перший. Ставимо запитання, яка форма паперового аркуша впливає на його рух у повітрі. Крок другий. Формулюємо гіпотезу. Якщо аркуші однакового розміру і маси, але різної форми, випустити з рук на однаковій висоті, то вони досягнуть підлоги одночасно. Крок третій. Для перевірки гіпотези проведіть дослідження. З одного аркуша зробіть кульку, другий злегка зімніть, а третій залиште розгорнутим. Крок четвертий. З однакової висоти одночасно випустіть з рук досліджувані тіла. Яке швидше опуститься на підлогу? Чи підтвердилась гіпотеза? Дослідили і дізналися. Гіпотеза не підтвердилася. Таке трапляється і в науці. Якщо сформульована гіпотеза не підтвердилася, то формулюють і перевіряють інші гіпотези, щоб пояснити явища, які спостерігали. Домашнє завдання. Прочитай сторінки 68-72 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 72. Виконай всі завдання і проєкти нашого уроку. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!